Добрий день, любі дітки! Погляньте, до нас сьогодні в гості прилетіла моя знайома сорока Білобока. В народі кажуть, якщо сорока прилетіла, на хвостику новини принесла. І ось і моя принесла новину, що прийшла зима. І як давай мені з самого ранку торохтіти, щоб про все про зиму, все про зиму розповідала, що буває взимку. Вона у мене ще та фантазерка і пліткарка, тому треба розрізняти, коли вона каже правду, а коли фантазує. Давайте, дітки, допоможете мені розібратися, коли вона казала правду, а коли вигадувала. Домовились? Добре, слухайте уважно. Взимку на дворі мороз гуляє, всіх довкола дошкуляє. Буває таке взимку? Так, звісно, буває взимку морозяна холодна погода. Добре, а от вона мені ще розповідала, із землі і до хмаринки тихо падають сніжинки. Таке буває? Ну, звісно, ні. А як же сніжинки летять? Правда, навпаки, із хмаринки до землі тихо летять і кружляють сніжинки. Вірно. А ось довкола всім спекотно одягли шорти і футболки. Правда, дітки? Ні, звичайно, ні, тому що взимку холодно, правильно. А що одягають люди взимку? Вірно, теплий одяг, штанці, светрики, а ще що? Теплі курточки, вірно, теплі рукавички, шапочки і шарфики, вірно. А ось, дітки, гуде вітер між гілок, річку вкрив тонкий льодок. Буває таке взимку? Так, це правду, сказала сорока Білобока. А ще землю травичка зелена вкриває, довкола метелики й бджілки літають. Таке буває взимку? Ні, звичайно, ні. А що ж, дітки, вкриває взимку землю? Вірно, холодний білий сніжок. А замість метеликів і бджілок що літає у повітрі? Літають і кружляють білі сніжинки, вірно. То, мабуть, сніжинки були такі завеликі, вона подумала, що то метелики літають, правда, дітки? Так. А ось послухайте, дітки, у дорослих і маляток взимку клопоту багато.
Правда, дітки? Правда, взимку багато роботи, не тільки влітку, а й взимку. От саме про це я з вами і хотіла сьогодні поговорити. У людей багато клопоту, коли випадає сніг, багато снігу, то треба розчищати доріжки у дворах біля будинків. Вони беруть лопати і чистять стежки. Сніжок скидають під дерева, на квітники, і людям зручно ходити, а для рослинок це буде тепла ковдра, яка захищатиме від морозу і холоду. А у великих містах, коли дороги засипає снігом, там працюють спеціальні снігоприбиральні машини, дітки, які очищають дорогу, щоб без перешкод міг їздити транспорт, міський, громадський і машини. А доріжки теж, коли от ожеледиться, треба посипати доріжки піском або гравієм, для того, щоб було не слизько ходити, зручно було ходити. А ще взимку люди піклуються про тварин. Тваринам важко здобувати собі взимку їжу, тому їх треба підгодовувати. А ще треба турбуватися про пташок зимуючих, які не полетіли в теплі краї. От наша сорока білобока, вона не відлетіла в теплі краї, бо вона зимуюча пташка. А в неї ще є дуже багато друзів, зимуючих пташок, з якими вона хотіла вас сьогодні познайомити, дітки. Зараз я буду їх кликати, вони будуть прилітати, і я вам буду називати, як їх звуть. Це, дітки, горобчик, зимуюча пташка. А це синиця. Це теж зимуюча пташка. Подивіться, чим вони відрізняються. Горобчик сіренький, а у синички синя шапочка, жовта грудка. А це дятел. Дивіться, дятел. Запам'ятали дятел? А це з червоною грудкою снігур. Це все, діти, зимуючі пташки, вони не відлітають у теплі краї. А це голуб. Їх дуже багато у нашому місті на площі. А це, дітки, ворона.
Ось скільки друзів зимуючих пташок у нашої сороки. Давайте ще раз з вами повторимо, як вони називаються. Це у нас хто? Горобець, вірно, горобчик. Це хто? Синиця. А з червоною грудкою хто? Снігур, вірно. А це голуб, дятел і ворона. А це наша сорока білобока. Вона теж зимуюча пташка. А як саме треба турбуватися про пташок взимку, ви знаєте, діти? Вірно, можна зробити годівнички. Годівнички можна зробити дерев'яні, з фанери, повісити їх на дерево. А якщо немає фанери вдома, то можна зробити з підручних матеріалів. Це може бути і коробка від соку, і пляшка може бути пластикова, вирізати там отвори, і буде годівничка, діти. Але якщо взагалі немає з чого зробити годівничку, то можна зробити смаколики для пташок. От сьогодні я вам покажу, як зробити смаколики для пташок. Ви будете знати і зробите разом зі своїми батьками. Для того, щоб зробити таку годівничку смаколик для пташок, нам, дітки, знадобиться шкірочка від якогось цитрусового, наприклад, від апельсину або від грейпфруту. У мене від світі, бачите? Шкірочка, з'їли фрукт, а лишилася шкірочка. Так? Ось дві палички, шпажки такі можна знайти на кухні у мами. Мотузочка, ну, звичайно, які-небудь зернятка, які будете насипати сюди. Це у нас буде така смаколик-годівничка. Дивіться, шпажками протикаємо отак шкірочку, так, навхрест. Так. Це у нас буде. Для чого це ми робимо, дітки? Пташки будуть сюди сідати от лапками, зрозуміли? Ну, тоді беремо, чіпляємо мотузочки. Десь щось треба ж буде підв'язувати до дерева. Так, на цю шпажку, на цю. От так, прив'язуємо мотузочки. І дивіться, отак чіпляємо на дерево, а сюди насипаємо, що ми? Крихти, зернятка, можна якісь фрукти насипати, дітки, сюди. Можна пташкам туди шматочки овочів насипати, можна крихти від булочки або хліба. І пташечки будуть сідати ось сюди і дзьобати із нашої годівнички смаколика. А ще, дітки, у всіх, мабуть, дома є такі картонні валики. Мед мені треба для того, щоб зробити. Ну, якщо меду немає, можна і клей брати, діти. Мотузка і які-небудь зернятка. Я беру і гарненько змащую медом валик оцей так гарненько, гарненько. Або клеєм, в кого є клей, немає меду. А знаєте для чого? Це для того, щоб потім зернятка приклеїлися до нашого валика, цього картонного. Бачите, я так гарно-гарно змащую. Все, бачите, натурально. Пташечки будуть смакувати. Взимку дуже холодно. Засипе сніжком доріжки, ні зерняток немає довкола нічого. А ми їм допоможемо, нашим пташкам. Дітки, пензлики не кладіть на стіл, бо вони липкі. Беріть яку-небудь підставочку. Тоді я беру цей валик, отак макаю в зернятка, бачите? Вони прилипають, і вийшов у нас такий смаколик. Для того, щоб підвісити до дерева, ми беремо так от мотузочку, продіваємо дірочку, підвішуємо на гілку дерева. Пташечки будуть прилітати, сідати сюди і клювати зернятка. Зрозуміли, дітки? Ну от, дітки, я пропоную вам сьогодні ввечері разом з батьками або старшими сестричками і братиками сісти і зайнятися корисною справою, зробити який-небудь смаколик або годівничку для пташок. Я думаю, пташки вам будуть дуже вдячні. Так ми допоможемо пережити їм холодну сувору зиму. А зараз до побачення, дітки, до нових зустрічей!